У Дніпрі започаткували відзнаку імені Василя Макуха, учасника українського руху опору в СРСР, воїна УПА. 5 листопада 1968 року на знак протесту проти комуністичного тоталітарного режиму, колоніального становища України, політики русифікації та агресії СРСР проти Чехословаччини він здійснив акт самоспалення на Хрещатику у Києві.
Сьогодні вперше в Дніпрі, а я думаю, може в Україні, урочиста імпреза, ми її можемо називати навіть академія, з вручення відзнаки імені Василя Омеляновича Макуха. Цю відзнаку заснував всеукраїнський щомісячник Бористен, та є така фундація Прометеєв Отвіт, українська етнічна фундація в Сполучених Штатах Америки. І ця відзнака запроваджена з метою популяризації героїчного вчинку Василя Омеляновича Макуха, який 5 листопада 1968 року здійснив акт самоспалення на Хрещатику, протестуючи проти політики русифікації та введення радянських військ в Чехословаччину. Цим самим продемонстрував невмируще прагнення українського народу до волі. І в той складний, трагічний, такий важливий час, який ми переживаємо нині, ми вважаємо, що ця відзнака послугує ще додатковим таким, ну, я не знаю, ілюстрацією такою додатковою нескореності українців, українського народу. І серед володарів відзнаки люди різні, зокрема, от скажу, відомий лікар, нейрохірург наш Сергій Григорук, буквально за декілька тижнів перед цією подією, ви знаєте, що трапилось в лікарні Мечникова, де він працює. Одне слово, на превеликий жаль, все дуже актуально, якщо поєднувати героїзм Василя Макуха з тими людьми, які сьогодні в різний спосіб боронять Україну.
Василь Омелянович за життя був в ув'язненні та засланні. Там познайомився з Лідією Іванівною Запарою, яка родом з тоді ще Дніпропетровська, жінкою складної долі. В кінці 50-х вони розписались. У шлюбі в них народилось двоє дітей – дочка Ольга та син Володимир. Певний час вони жили у нашому місті, але думка про протест і акт самоспалення в нього була вже тоді. 5 листопада Хрещатик був переповнений людьми. І раптом перехожі побачили, як із під'їзду будинку 27 біля Бессарабського ринку вибігла охоплена вогнем постать, і проспектом залунали слова «Геть окупантів, хай живе вільна Україна». Живий факел, а був це Василь Макух, привернув увагу всіх. Через добу він помер, адже мав 70% опіків тіла. Один з лауреатів відзнаки Сергій Луденський зазначає, що культура на часі завжди і раніше. Він, на жаль, не знав детальніше про історію Василя Макуха.
Для мене найголовніше, що цей захід ще раз нагадує про визначні постаті українців, які боролися за незалежність і проявляли свій героїзм в тому чи іншому прояві. І особливо приємно, що постать Василя Макуха, я сам про неї дізнався тільки в цьому році. Я впевнений, що такі заходи сприятимуть для того, щоб більше мешканців Дніпра і в цілому України дізнавались про таких героїв. Зазвичай ті, що кажуть, що не на часі, вони не дуже багато чогось зробили. Якщо хтось щось зробив, то з великою вдячністю поважаю цих людей, але здебільшого, ну, на моїй практиці ті, що таке кажуть, то вони не віддаються на 100% своїй стезі. Тобто це все потрібно. Не може бути крайнощів так, щоб тільки зараз всі відпочивали або казали про культуру, але все воно потрібно. І підтримка військових, і так само і культурні заходи, які підтримують всю цю, в цілому, скажімо так, ідею відстоювання України як такої.
Сергій волонтер і став цьогорічним лауреатом відзнаки. Він, починаючи з лютого 2022 року, разом з командою майже щодня вивозить собак та котів з прифронтових міст Сумщини, Херсонщини та Донеччини. За 31 місяць роботи евакуювали близько 2000 тварин. І щоденно ця цифра росте. Цьогоріч на початку літа волонтери вирішили побудувати центр для врятованих котів і собак.
Крайні поїздки тільки Донецька область, оскільки лінія бойових зіткнень дуже динамічна, там здебільшого це Покровськ, Мирноград, Курахівський напрямок, Дружківка, Краматорськ. Ну, у нас зазвичай це собаки, котики.
Донька Василя Макуха Ольга зазначає, що для неї це важливі і хвилюючі події. Михайло Рябцев отримав відзнаку за багаторічні дослідження життя і боротьби Василя Макуха. Йому 87 років, і він продовжує дослідницьку діяльність.
Ми з Василем Омельяновичем однокласники. Він 27-го, а я 37-го. Він навчався у нас в 115-й школі робітничої молоді у Дніпрі, а я в Суходольську в 6-му. І ми в одному класі навчалися в вечірній школі і закінчили одночасно.
Людей різних професій об'єднує цікавість до культурного життя міста та країни.
Ми щоденно, спочатку з першого курсу зі здобувачами освіти проводимо різну виховну діяльність, в тому числі національно-патріотичну, яка пов'язана із історією нашої, із України, в тому числі і люди, які були причетні і підтверджували тобі самодержавність або діяли якимись вчинки робили, які підтверджували незалежність України в першу чергу.
Організатори зазначають, що ця ідея виникла ще до початку повномасштабного вторгнення. Серед лауреатів цього року також колишній голова Українсько-американської асоціації адвокатів, нині голова комітету у закордонних справах організації, політолог Віктор Рудь. Він провів з присутніми відеорозмову. Символічно, що вручення відбулось в день виборів у США. Вони вибирають, ми виборюємо, наголосив у вітальному слові Фідель Сухоніс.